На минулому тижні тривали роботи з прибирання, чищення нашого міста, тривали роботи з згрібання опалого листя, вивезення і були роботи по прочищенню ливневої каналізації. Також на минулому тижні по потребі у нас вже розпочалися роботи по чищенню доріг від снігу та посипанню протиожеледними сумішами. Ну і тривали роботи по усуненню аварій в житловому фонді.
Для інформації всім, на вихідних було велике налипання снігу, було ушкоджено 15 тільки високовольтних ліній, проводи обірвало, часть опор навіть повалило. І 15 тисяч абонентів було відключено, 350 електричних підстанцій було виведено з експлуатації. Тобто, величезна кількість. Практично вся північ була без електроенергії завдяки ефективній роботі району електричних мереж нашого, сусідніх. Це дало змогу за ці 2 дні практично ліквідувати наслідки. Але на сьогоднішній день залишається біля 400 абонентів виключеними, залишається частина трансформаторних підстанцій, не введена в експлуатацію високовольтних ліній. В тому числі на даний момент нема електроенергії в Собічі, частково в Калеївці, в Маково, в Воронежі, в Шостки, в Дорошенковому хуторі нема, в Віваті частково, в Гукові зовсім так і не, там 14 опор було завалено.